Немає різниці на всіх дітей. Це не так. Я роблю для того, щоб діти залишались тут і, залишаючись тут, здобували освіту, яка точно якісніша офлайн, ніж онлайн. І я повністю погоджуюсь, що не можуть ні як діти початкових класів, ні як діти з особливими потребами займатися онлайн, тому що це більше схоже на фіктоз, ніж на реальне здобуття освіти і покращення тих навичок, яких немає. Я це все розумію. Що я говорю зараз, це те, що є два строки, і на які слід звернути увагу. Тож, резюмуючи сьогоднішню зустріч. Перше, ніхто не збирається закривати заклад, про це навіть не обговорювалося. Раз. Друге, ніхто не збирається забирати якусь землю, яку там хтось обговорює, що її хочуть продати. Навіть в думках цього не було. Не те, що це законодавчо неможливо, навіть в думках цього не було. Це два. Третє. У нас і залишається пріоритет вивести все в офлайн. Сподіваюся, що нам вдасться це зробити в оптимістичному прогнозі п'ятнадцятого лютого, песимістичному першого березня. На цьому, якби, всі прения пропоную закінчити. п'ятнадцятого числа, дедлайн першого, ви розпочнете офлайн освітній процес там, де маєте розпочати, на базі першого інтернату. Про жодні об'єднання, про жодні
Закриття.
закриття тим паче не йдеться мова.
За що?